Так, пане Іван питає, підскажіть, чи можна чимось обробити О С Б перед монтажем бітумної черепиці для продовження строку служби самого О С Б? Так, можна, для цього можна використати бітумну ґрунтовку і, якщо хочете, бітумну мастику додатково. Коли я робив відео про сарайчики, я там показував, що О С Б, всі торці, вони були гарно просочені саме бітумною ґрунтовкою. Я не знаю, наскільки це, скажімо, буде довговічно, наскільки це продовжить срок служби О С Б, але О С Б в першу чергу починає розбухати саме от з торця, тому що там іде розпіл, іде оголення деревини, і саме з торців воно починає розбухати. І ті, хто більш уважний, на своєму будинку, на косому світлі може побачити, що через там рік-два чітко видно кожний арку, листок О С Б, тому що край розбух. І раніше цього не треба було робити, тому що якість О С Б була вона значно краще. На сьогоднішній день так, вона погана. І от питання з приводу захисту, так, воно актуальне. Ну, що є, то є. Нічого з цим не поробиш. Головна, основна проблема виникає з тим, що під, ну, там по технології, коли у нас з вами вкладеться О С Б, підкладочний ковер використовується лише в зоні єндових, в зоні конька може використовуватися, тобто там, де є якісь додаткові переходи, або при маленькому куту нахилу даху. А коли кут нахилу великий, там, в принципі, бітумка вона кладеться якби одразу на О С Б. Ну і вважається, що коли сонечко пригріває, вона тут склеюється між собою в єдиний ковер і так далі. Але справа у тому, що коли у нас матеріал пара не проникне, лежить на поверхні, там такий ефект відбувається, що О С Б воно трошки пара проникне. І от тут от на границі утворюється конденсат, і от саме із-за цього з'являється ефект прія. Тому що в день, коли сонечко нагріло вентиляційний зазор, тут пішло гаряче повітря, а ввечері сонечко не має повітря, охолоджується, а пара вже зайшла в це місце через О С Б, тому що воно трошки пара проникне. І там з'являється оця от плівочка, така мокра плівочка, як іспаріна під цим, цією бітумкою. Ну і так як О С Б не дуже гарної якості, воно і починає все це розбухати. І от один із методів боротьби З, з таким ефектом. Цей ефект, він присутній, він відомий, він присутній на плоских, на плоскому дахі, дахі, коли ми робили, от наплавляли бітумну мембрану, там використовують флюгарки, котрі ставляться от сюди. Тобто завдання флюгарки якраз виводити вологу от саме от з цього простору, з мікро цього простору, для того, щоб не підривала так сильно нашу гідроізоляцію. І звісно, що гідроізоляцію, вважається, треба клеїти до основання. Тоді вона довше служить, от саме завдяки тому, що немає от цієї, цієї мікрощілини, мікрооб'єму цього, цього, де може от з'являтися ця іспарина. Розумієте? А в бітумній черепиці такого немає. Це, тим паче, це під ухилом, під наклоном, ну що ви флюгарки зараз будете ставити скрізь? Ну це капець просто. От, тому, от, на жаль, ефект, що О С Б пріє під бітумкою, він присутній. І захист може бути, це захист саме от вологонепроникними, паронепроникними матеріалами. Ну, ви собі можете уявити, скільки це буде коштувати все О С Б, просочити не тільки всі торци, але й захистити знизу, захистити зверху. Ну, це капець. Просто це таке здорожчання. І виходить так, що коли рахуєш вартість цього О С Б, бітумки, плюс ще захищати О С Б від розбухання, то, мені здається, інші матеріали будуть більш вигідні автоматично. Просто. Ну, взагалі, за кордоном бітумка вважалась економ-варіантом. Завжди. Це от у нас за рахунок того, що це було якби ноу-хау, у нас раніше такого матеріалу не було, це своя естетика, то воно так попало в бізнес-клас, а деякі моделі навіть потрапили в елітний клас забудовників. А за кордоном, ну, це не вважається елітним матеріалом, так скажемо. Да, його багато використовують, але це не елітний матеріал. І є купа відео із С Ш А, де коли розбираються дерев'яні будинки, там дерево під цією бітумкою просто труха трухою. От і все. Ну, дерев'яні будинки каркасні.